Останнім часом Віктора Орбана стало дуже багато, і не тільки в українських ЗМІ, але й по всьому світу. Він то висуває якісь ультиматуми Україні, то виступає проти нашого членства в НАТО, то створює нову групу в Європарламенті, а віднедавна почав працювати на Нобелівську премію миру. З початку липня він зустрівся з Зеленським, Путіним, Сі Цзіньпіном і Дональдом Трампом в рамках своєї мирної місії. Все для того, щоб начебто закінчити російсько-українську війну. І зараз про Орбана пишуть усі світові медіа, а в Україні, напевно, в кожного є своя думка про нього. Хоча ще до вторгнення Віктора Орбана знали, хіба що мешканці Закарпаття і, може, декілька політично активних людей. Та й сама Угорщина не те, щоб дуже впливова країна. Так, член Євросоюзу і НАТО. Але населення близько 10 мільйонів. Доля ВВП серед країн ЄС лише 1%. І ось зараз її прем'єр-міністра приймають в усіх ключових столицях світу. Він головує в Євросоюзі, створив найбільше об'єднання ультраправих і чомусь вирішив, що саме він найкращий посередник для миру між Україною і Росією. І мало хто розуміє, що стоїть за цими його активностями, яку гру він веде і чого насправді хоче. І звідси з'являється купа конспірології, перебільшень і применшень. У цьому відео ми поговоримо, що це все взагалі було. Для чого Орбан влаштував турне усім світом і говорив про Україну з Путіним, Сі Цзіньпіном і Трампом? Для чого це потрібно йому і всім іншим? Чи дійсно це якась складна закулісна гра для припинення війни, чи щось інше? Зараз усе розберемо, а ви поки що підтримуйте нашу роботу, поставте до цього відео лайк і напишіть будь-який коментар від 8 слів. Так більше людей зможе побачити це відео, і YouTube буде рекомендувати вам схожі роботи. А якщо ви ще не підписані на канал ҐРУНТ, то натисніть підписку прямо зараз. Це найкраще впливає на алгоритми YouTube. Дякую. Давайте розбиратись. Віктор Орбан – це біла ворона в Європейському Союзі. Його репутація вже давно зруйнована серед майже всіх європейських лідерів. Аж до того, що при прийнятті якихось важливих рішень прем'єра Угорщини просто просять вийти попити кави, щоб не заважав дорослим працювати. Європа же за останні 2 роки пройшла величезний шлях від розгубленості до доволі твердої антиросійської позиції. Вона реально почала вкладатись в обороноздатність і підтримувати Україну. І Орбан серед них як той, дурний родич, якого, знаєте, ніхто б нікуди не кликав, але якщо він вже приходить в гості і сідає за стіл, то треба якось його терпіти. Але нюанс в тому, що з 1 липня 2024-го Угорщина головує в Європейському Союзі. Це не означає, що Орбан зараз головний в ЄС. Просто кожна країна ЄС по черзі головує в Раді Європейського Союзу, І організовує її роботу. Це головування триває 6 місяців, і в цілому головуюча країна не сильно впливає на загальну політику ЄС. Вона просто організовує засідання там різних органів і має трошки більше можливостей висловлювати свою позицію. Ну а оскільки в середньому по палаті лідери всіх країн в адекваті, то зміну цієї головуючої країни ніхто і не помічає. Але цього разу пацієнт особливий. Віктор Орбан одразу проголосив гасло свого піврічного головування «Make Europe Great Again». Ну, так, щоб ніхто не сумнівався, що все буде серйозно. І починалось усе доволі непогано. Угорщина обіцяла зосередитись на конкурентоспроможності ЄС, посиленні оборонної політики, продовжити політику розширення і припинити нелегальну міграцію, ну і взагалі там за все хороше і проти всього поганого. А перший візит у новому статусі Орбан здійснив не аби куди, а до Києва. І це взагалі був перший його візит в Україну з початку повномасштабного вторгнення. Якщо ви не бачили цей бойовик, то наш угорський Рембо сміливо перетинає кордон на Закарпатті і пафосно в'їжджає в воєнний Київ, прям десь як в Краматорськ, то це відео спеціально для вас. Орбан позиціонував цю поїздку як візит заради миру, хоча сам мир виглядає так, що особливо й не обговорювали. Він запитав у Зеленського, чи не розглядає Україна припинення вогню. Зеленський відповів, що вогонь припиниться, щойно Росія покине українські території. І на цьому й зійшлись. ЗМІ пишуть, що далі Орбан взагалі ні на чому не наполягав. Угорщина пообіцяла, що відкриє в Будапешті українську школу. І це дуже смішно, що вперше про це заговорили в 2024-му, враховуючи, скільки років нам морочать голову правами угорської меншини. І загалом візит начебто видався конструктивним. Домовились домовлятись далі і згладжувати якісь гострі кути, але ніяк не проривним, в тому числі й в питанні війни. Та й він не міг таким стати. Орбану поїздка в Київ була потрібна не для миру, а для іміджу. Треба було показати ЄС, що він нормальний, конструктивний партнер і може навіть з Києвом розмовляти, нема чого його боятись. Ну а в Україні немає наразі розкоші не приймати лідерів європейських держав, тим більше наших сусідів, які зараз головують в ЄС. Та й загалом, як би нам не подобався якийсь лідер, з ним треба говорити, якщо це, звісно, не росіянин або якийсь його пособник рівня Ірану чи КНДР. Бо просто закритись і зробити вигляд, що Орбана не існує, це так собі стратегія. До речі, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Чи має Україна працювати з Угорщиною, враховуючи все, що вона проти нас зробила? Так чи ні, а Україною справа не завершилась. І отут уже почалось найцікавіше і найогидніше. Через 3 дні Орбан відвідав Москву і зустрівся з Владіміром Путіним. І цей візит роздратував ЄС ще до його початку. Прем'єр Польщі Дональд Туск навіть написав у Твіттері: Чутки про твій візит в Москву не можуть бути правдою, Вікторе. Чи можуть? Президент Євроради Шарль Мішель одразу заявив, що Орбан не має повноважень представляти ЄС на таких перемовинах. І це виключно його особиста ініціатива. Те саме навперебій сказали й інші європейські лідери. А Орбан одразу впав на дурачка і погодився. Ну, типа, да, звісно, це моя приватна миротворча місія. Але чомусь на зустрічі постійно підкреслював, що він головує в ЄС і взагалі дуже серйозний хлопець. Орбан з Путіним так само обговорювали припинення війни, і угорець так само не почув нічого обнадійливого. Путін сказав йому все те саме, що і Зеленський, тільки навпаки. Типу, Україна при заморозці просто відбудує армію і нападе на Росію. І тут одразу треба розвінчати конспірологію, бо багато людей і на Заході, і в Україні почали писати, що цей візит погоджений з Україною. І Орбан начебто привіз в Кремль якесь послання від Зеленського. Це видно просто з публічних фактів. Не було жодного предмету обговорення. Орбан запропонував припинення вогню, Україна відмовилась. Він і сам це потім підтвердив в інтерв'ю на наступний же день. А щоб бути посередником, треба мати довіру обох сторін. І навіть якщо Путін Орбану довіряє, то в Україні немає жодної підстави це робити. Навіть якщо уявити, що ми захочемо говорити з Росією через посередника, то ми можемо обрати будь-яку країну світу, яка не блокувала нам допомогу місяцями, не висувала ультиматуми по кожному пункту і не демонструвала весь час підкреслену антиукраїнську позицію. Є Туреччина, є Азія, є арабські країни. Послуги Орбана для цього точно не потрібні. Тож зустріч з Путіним теж ніякого прориву не принесла та й не могла принести. Для чого вона була потрібна Орбану, далі ми поговоримо. А от для чого Путіну, в принципі, очевидно. Йому дуже важливо показувати, що в Європі досі є лідери, які з ним розмовляють. Бо коли твої співрозмовники – це Лукашенко, Кім Чен Ин і Талібан, то навіть росіяни можуть про щось здогадатись. А в той же день Орбан написав листа до Європейської ради, де поклявся, що він виступав лише від свого імені і ЄС не представляв, але просто дуже хоче досягнути миру. І він переказав йому позицію Путіна, який не готовий на тимчасове припинення вогню, а лише на повне завершення війни на своїх умовах. І ці умови, зокрема, нейтральний статус України, скорочення армії, можливість Росії накладати вето на будь-яку військову підтримку, ми їх уже всі чули, від цього уже відмовились в Стамбулі. Ну, такі от мирні <laughs> ініціативи. Після Москви Орбан поїхав до Китаю і назвав його ключовою силою для миру в Україні. І що там обговорювалось, достеменно невідомо, але Орбан ще давно підтримував так званий мирний план Китаю. Нагадаю, він передбачає припинення вогню, деескалацію, зняття санкцій з Росії і нічого про відновлення нашої територіальної цілісності. Жодної якоїсь внятної заяви по результатах цієї зустрічі не було. І Орбан полетів далі, до США.
Ось тільки не в Вашингтон до президента Байдена, а в резиденцію Мар-а-Лаго, Флорида, в гості до Дональда Трампа. І є в цьому щось таке, знаєте, нахабне і показово зневажливе, що прем'єр-міністр країни НАТО демонстративно їде обговорювати свою глобальну миротворчість не з президентом США, а з його конкурентом. І це говорить, що Орбан чітко робить ставку на перемогу Трампа і вже зараз хоче бути йому корисним. Ну і виглядає так, що ставка може зіграти. Про розмову з Трампом теж немає якоїсь особливої конкретики, але це поки що й не так цікаво. Трамп не раз говорив, що хоче закінчити війну на перемовинах, і Орбан продає себе як посередника. Він називає себе єдиним західним лідером, який може комунікувати і з Україною, і з Росією. Йому треба підвищити свою цінність в очах Трампа, і коли той стане президентом, то Орбан планує зірвати джекпот і дружити з новою адміністрацією з першого ж дня, в той час як всі інші лише будуть роздуплятись, що взагалі робити. І як не дивно, але Трампу Орбан теж потрібний, і переважно теж для іміджу, точніше для виборів. Орбана давно розкручують консервативні американські медіа і блогери, у нього брав інтерв'ю Такер Карлсон і багато республіканців. Вони часто посилаються на Угорщину як останній бастіон консерватизму і традиційних цінностей. Віктор Орбан, як такий авторитарний захисник сім'ї, борець з ЛГБТ і світовими елітами, це багато в чому рольова модель для ідеологів Трампа. Бо щось схоже вони хочуть побудувати в масштабах США. Тому Трампу важливо показувати, що він об'єднує правих по всьому світу. І взагалі настільки крутий, що до нього от уже зараз, не чекаючи виборів, їздять цілі прем'єр-міністри. Отже, Орбан скористався своїм півріччям щастя на повну і поїхав в навколосвітню подорож уже в перші 2 тижні. І ось після візиту до Києва, Москви, Пекіна і Флориди він начебто розіслав свій мирний план до лідерів країн ЄС. В Угорщині заявили, що з цих поїздок Орбану начебто стало зрозуміло, що Україна і Росія дуже рішуче налаштовані воювати. Тому без втручання зовнішніх посередників ситуація лише погіршиться. Нинішня адміністрація США і лідери ЄС, на його думку, виступають за продовження війни. Тому він пропонує всім переглянути таку позицію і, <laughs> увага, проявити лідерство і автономію від США, першими простягнути руку миру. Доступ до цього листа отримало німецьке видання «Більд». У відкритому доступі повного тексту поки немає. Більд пише, що Орбан у цьому листі закликає до переговорів з Китаєм для встановлення миру, відновлення дипломатичних відносин ЄС із Росією та покращення відносин з країнами глобального півдня, повагу яких, на думку Орбана, ЄС втратив через підтримку України. Він також розкритикував Байдена, який веде провоєнну політику, і, звісно ж, вихваляє Трампа і закликає ЄС якнайшвидше працювати над припиненням війни. Інакше наслідки будуть жахливі, бо Путін зупинятись не збирається. Мир в Україні настане не тоді, коли США і Європа натиснуть на Україну, а коли Росія припинить агресію і виведе війська з українських територій.
Орбан теж це розуміє, але в нього не стоїть така задача. Він просто хоче врятувати свою жопу, а рятувати є від чого. Ми побіжно говорили, для чого йому весь цей вояж і які цілі він переслідує. Але це лише частина картини. Я би розділив мотивацію Орбана на три рівні – глобальний, європейський і угорський. І всі три про політичне виживання. З глобальним зрозуміло. Сьогодні Орбан все більше опиняється в ізоляції. Лідери ЄС від нього відмежовуються і постійно думають, як би так обійти Угорщину. І спеціально через нього хочуть прибрати право вето в органах ЄС. НАТО обмежило з Угорщиною обмін розвідданими. Ну а повністю застрибнути в команду автократів у нього не вийде хоча б географічно, він занадто від неї далеко. Дональд Трамп – це його останній шанс навіть не те, що вийти з ізоляції, а підвищити свою вагу. Він бачить себе посередником в ініціативах Трампа і провідником його консервативної ідеї в Європі. Дональд Трамп і Віктор Орбан – це політики одного поля, і Орбан дуже хоче застрибнути в цей потяг ще до того, як він приїхав. Другий рівень – європейський. Угорщина з липня головує в ЄС, але окрім того, Орбан ще почав створення нової європейської політичної групи «Патріоти за Європу».
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
Це нове об'єднання ультраправих, де Орбану дуже кортить бути лідером і знову ж таки розширяти свій вплив, бо він тепер не просто прем'єр якоїсь середньої країни ЄС, а лідер європейських правих. І тут його успіхи теж посередні. Так, його група менш ніж за місяць стала третьою в Європарламенті. Він об'єднав купу проросійських борців за традиційну сім'ю, але не всіх. Тепер європейські праві представлені аж трьома командами. Джорджі Мелоні, це праві здорової людини, власне Орбана, і ще зараз німецько-путінська альтернатива для Німеччини створює свою групу, куди планує увійти Польська конфедерація, словаки, болгари і інші. Словом, Орбан мав амбіцію стати лідером європейських правих, а в результаті він просто подробив їх ще більше. Тож це глобальне турне було потрібне, щоб наростити авторитет і поборотись за лідерство серед націоналістів. Але на практиці він скоріше лише поглибить розкол. Ну і третій рівень, як на мене, головний. Орбан бореться за збереження влади в Угорщині. Майже 14 років він був єдиним безальтернативним лідером Угорщини. Він змінював під себе конституцію, захоплював медіа, придушував опозицію. І ось лише в цьому році у нього нарешті з'явилась альтернатива. Колишній член його команди Петер Мадяр створив свою партію «Тиса» і сенсаційно взяв аж 30% на виборах до Європарламенту, лише через 2 місяці після створення партії. Мадяр бореться за такого ж консервативного виборця, що й Орбан. Він стрімко набирає популярність і відкрито говорить, що планує стати прем'єр-міністром на наступних виборах. І це реальна загроза для Орбана, бо його рейтинги стабільно падають. Мадяра стабільно зростають, а вибори уже в 2026-му. До речі, в день, коли Орбан зустрічався з Сі і говорив, як треба умиротворювати Путіна, Росія завдала терористичного удару по Охматдиту.
І Орбан не народив про це жодного адекватного коментаря. А мадяр засудив цю атаку, приїхав в Київ, привіз гуманітарну допомогу постраждалим і навіть відвідав стіну пам'яті загиблих за Україну на Михайлівській площі. Я одразу скажу, що він не є на 100% проукраїнським політиком. Ми про нього говорили детальніше в минулому відео. Але це набагато притомніший партнер, ніж Орбан. І уже скоро він може завдати йому поразки. Словом, угорський прем'єр має показати усьому світу, європейським лідерам і в першу чергу угорцям, що він ще потужний гравець і може розрулювати якісь глобальні питання. Чи діяв він в інтересах Росії у цьому турне? Так. Але насамперед у своїх власних інтересах для свого власного виживання. І це взагалі головне, що треба знати про Віктора Орбана. Він політична тварина. Якщо він зараз не буде крутитись, то дуже швидко залишиться на узбіччі, втратить будь-який вплив в Європі і в перспективі навіть владу в Угорщині. І взагалі все, що коли-небудь робив Віктор Орбан, було заради абсолютної влади. Тут треба дуже стисло зрозуміти його біографію. Орбан прийшов в політику в дуже молодому віці, йому було лише 25, коли він заснував свою партію Фідес. І вже в 26, в 1989-му, він здобув національну славу. Тоді Орбан штовхнув дуже сміливу промову. Він засудив російську окупацію Угорщини, закликав вивести з країни радянські війська і відновити демократію в Угорщині. Він починав як ліберальний, проєвропейський і антирадянський політик. І вже в 35, в 98-му році вперше став прем'єр-міністром Угорщини. В 2002-му Орбан програв вибори і на 8 років перейшов в опозицію. Але він вивчив урок. Ліберальні і демократичні цінності – це не те, що принесе тобі перемогу на угорських виборах. Тому далі Фідес з кожним роком все більше і більше здавала праворуч. І вже в 2010-му він повернувся як консерватор, антиглобаліст і борець з диктатом Брюсселя, тобто протилежність усьому, за що виступав на початку. Орбан починав як противник Росії, при ньому Угорщина увійшла в НАТО. Пізніше він засуджував агресію проти Грузії і обіцяв, що «Газпром» ніколи не матиме впливу в Угорщині. А потім став головним адвокатом Путіна і навернув свою країну в тотальну енергетичну залежність від Росії. Зато тепер в угорців дешеві тарифи на газ. Чи є в росіян на нього якийсь компромат, чи це просто солідарність між автократами, я думаю, ми колись дізнаємось. Але сьогодні Орбан з антиросійського демократа перетворився на європейського Лукашенка. Орбан в молодості стажувався в Оксфорді на стипендію фонда Сороса. Пізніше Сорос підтримував його партію, коли та була в опозиції. А повернувшись до влади, Орбан оголосив його ворогом Угорщини і витіснив з країни.
Орбан будує собі образ захисника угорської меншини в усіх країнах, але лише допоки йому це вигідно. Так, наприклад, він умудряється знайти утиски угорців в Україні, але в упор не бачить свого коріша Роберта Фіцо, який виступає за обмеження прав угорської меншини в Словаччині. І зараз він керує країною в найкращих путінських традиціях. Найвпливовіші люди Угорщини – це його родичі. Найбагатша людина Угорщини – його однокласник. Бюджетники контролюються через величезний бюрократичний апарат. Навіть ліцензії на продаж цигарок видають лише прихильникам фідес. І це взагалі дуже повчальна історія про те, як можна втратити демократію, навіть будучи в ЄС і НАТО. І Україні варто вивчити її детальніше і навчитись на цих помилках. Напишіть у коментарях, якщо вам було би цікаво. Ми можемо зробити окреме відео про те, як втратити демократію на прикладі Угорщини Віктора Орбана. Сподіваюсь, вам тепер стало трохи краще зрозуміло, що це все взагалі було і навіщо Орбан знову лізе не в свої справи. І загалом, це частина великої російської стратегії, в рамках якої Путін дійсно хотів би заморозити війну, перепочити і вдарити знову, поки Росія ще не втратила перевагу на полі бою. Ми говорили про це детальніше в цьому відео, можете подивитись. Її інтереси зараз повністю збігаються з інтересами Орбана, Китаю і Дональда Трампа, тому вони співають в унісон. І до кінця року цього ставатиме лише більше, а наша задача не посипатись і підтримувати сили оборони України ще більше. Саме вони здобувають для нас реальний мир. А Віктор Орбан, на жаль, нікуди не подінеться, і Україні ще доведеться з ним працювати і розмовляти, особливо на шляху до інтеграції в ЄС. Хоча подивимось, що станеться на найближчих виборах. Я щиро бажаю Орбану і всім подібним істотам відповісти за все, що вони робили. Щонайменше політично. Дякую, що дивились. Не забудьте поставити лайк до цього відео, поділитись своїми думками в коментарях і підписатись на ґрунт, якщо ще цього не зробили. Тепер ви знаєте трошки більше. До зустрічі!